Геодинамічного процесу.
The Siberian magma plume is gradually
Сибірський магматичний плюм поступово розгойдує континентальну плиту, спричиняючи пульсуючі сплески сейсмічної активності по її краях, зокрема й Камчатку.
plate, generating pulsating spikes of seismic activity along its edges, including We are in effect observing this process unfold in real time, and by its very sure to lead to events of far greater catastrophic magnitude.
Фактично, ми спостерігаємо цей процес у реальному часі, і він, з огляду на свою природу, неминуче призведе до подій значно катастрофічнішого масштабу.
If no decisive coming years to relieve within the magma of Siberia through controlled
Якщо найближчими роками не буде вжито необхідних заходів, спрямованих на зняття тиску в магматичному вогнищі сибірського плюму шляхом планової дегазації, то можна з високим ступенем упевненості стверджувати, що через п'ять років землетруси рівня події на Камчатці магнітудою вісім цілих вісім десятих відбуватимуться в усьому світі із середньою періодичністю раз на тиждень.
then it can be stated with a high degree of certainty that within five years, earthquakes scale of the Kamchatka event, magnitude will be occurring around the world at an average frequency of once a week. Against this backdrop, Vinod about.
На цьому тлі особливо показово лунають міркування